Привіт всім! Зараз я хочу показати свій новий набор My Little Pony. Це кристальний замок принцеси. І зараз я вам покажу коробку. Така от коробка була тут замок як в мультику. Ну, тут замок, Shining Armor Cadence. Така от коробка. Зараз покажу інструкцію. Інструкція розового кольору. Тут намальовано, як складати замок. І зараз приступимо до самого замку. Такий от замок. В нього є два поверхи. Це от перший поверх, це другий. На першому поверсі є гардеробна. Тут є шуфлядка, яка відсувається, а в цій шуфлядці лежить фен і духи. Ще тут є також зеркало, яке повертається. Це зеркало саме, а тут от портрет Твайлайт. Тут намальований алікорн. І так от є ще сумочка, вона відкривається. Тут є таке плаття, дві вішалки, дві пари туфель, є такі от от туфельки. І, і такі. Такі от. Все. Ну і ще до вас така от корона, елемент гармонії. Ще такий от сундучок був. Давався таке от, от намисто і кольцо. Ще давався кристал. Давався такий кристал, такий, такий, такий. І ще, і ще такий. Ще два такі от заколочки, книжки, дві пари книжок. Ну, не дві пари, а стопку книжок. І такий от телескоп. Ще був мостик, який з'єднується з замку Shining Armor Cadence. І ще він весь кристальний. Ну, це було все. Всім па-па.